Зник, пропав з телеграму, видалив аккаунт, видалив, видалив Ютуб, видалив все. Ось такі пости мене чекали, коли я вернувся в телеграм аккаунт. Всі мої підписники прекрасно знають, що я вже вернувся як шість днів. Але чому я пропадав, всі дуже мене питають. Та чому я взагалі пішов з Ютуб та Чікен Ган? Тому ми хочемо з вами ось це обсудити. Ось тема відео, сідайте покомфортніше, беріть чайок, печеньки та починайте дивитися відео. Всім привіт, мене звати Україна ліпше всіх, і як ви вже догадались, я розкажу сьогодні, чому я пропав з Чікенгана, Телеграма та Ютуба. Перша причина, тому що мені надоїло знімати, я хотів зробити перерву. Але перерва чомусь дуже довго затягнулася, аж на шість місяців. Але це не одна головна причина, будуть ще багато інших причин, тому, будь ласка, підпишіться на цей канал, не пропускайте різні цікаві відео. Ми йдемо далі. Друга велика причина – це літо. Тому що літо – це типу погода, ти гуляєш, але я знаю багато чікенганерів, вони знімали і та літом. Всі дні проводили в Чікенгані, я їх знаю, але імена говорити не буду, щоб не піарити. А я літо це було файне, але перерву зробив таку добру. А чому осінь? Осінь це була школа, перший семестр, так що я мусив вчитися. Та третя сама головна причина. Третя та сама головна причина, мені просто надоїв Чікен Ган, надоїло знімати, тому я вирішив з п'ятого червня покинути його. Думав, вже не завжди, але, як я видите, я вернувся, тому я готовий далі радувати вас новим цікавим контентом. Всім пока! Ну та й всім пока!